Ще більше патріотизму, ще більше України. На Хмельниччині День прапора пройшов із болем у серці. Багатомісячна боротьба за волю та право на власний вибір згуртувала український народ. І тепер кожен розуміє, що саме від нього залежить процвітання нашої держави. Урочисто підняли державний прапор і у Національній академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Ректор навчального закладу генерал-лейтенант Валерій Райко привітав особовий склад академії з річницею незалежності України та запевнив, молоде покоління прикордонників сумлінно захищатиме суверенітет нашої держави. З нагоди державного свята працівники закладів культури та мистецтв, управління культури, національностей та релігій організували патріотичний флешмоб. На Майдані Незалежності вони утворили величезний державний прапор. За традицією посадовці області привітали хмельничан з державними святами, які цього року сповнені болю та сліз.
Шановне товариство, дорогі хмельничани та гості, скажу вам щиро, нелегко виголошувати вітання з Днем Незалежності за нинішніх обставин. Наші мрії сплюндрували, нашу гідність принизили золотими батонами, наших братів вбивають терористи і окупанти. Але вороги помиляються, бо Бог нам дав важкі випробування, щоб ми очистилися, щоб ми стали сильнішими, вільнішими, мудрішими і незалежними. Висловлюю щирі слова подяки усім хмельничанам, незалежно від статусу, професій, національності, за героїзм, за доброзичливість, за патріотизм, за наполегливу працю.
Дорогі земляки, щиро вітаю вас із знаменними святами Днем Державного прапора та Днем Незалежності України. двадцять три роки, що минули від дня проголошення незалежності, були роками боротьби за зміцнення української державності, стабілізацію економіки, реформування всіх сфер соціально-економічного та політичного життя. Це нелегкі роки, які були переповнені піднесеннями на перших кроках до нашої незалежності та розчаруваннями чи невдачами.
Багато чого було на цьому шляху. Та зараз ми переживаємо надзвичайно складний час через хаос та терор на сході нашої країни. Як свідчить історія, за незалежність потрібно платити високу ціну. Та, мабуть, саме такі події змінюють нас, змушують кожного переосмислити суть того, що і як ми робимо.
Символічно, що саме сьогодні, напередодні Дня Незалежності, ми відзначаємо День Державного прапора України. двадцять четвертого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року вперше в новітній історії нашої держави над офіційною будівлею, це було приміщення Київської міської ради на Хрещатику, гордо замайорів національний синьо-жовтий прапор України. Сьогодні, коли на сході країни йде кривава війна, яка підтримується сусідньою державою, кращі сини українського народу віддають своє життя за те, щоб прапор нашої держави міг вільно майоріти над усією її територією. Успіх у вирішенні цього завдання залежить виключно від кожного із нас, громадян оновленої Революцією Гідності української держави.
За допомогу українській армії та безпосередньо хмельницьким військовим частинам відзначили кращих з кращих представників громади.
Наша Україна – то є наша домівка. Розумієте, і мені так хочеться, щоб мене почули всі українці. Я, я прошу, я благаю, почуйте мене, що ми маємо зрозуміти, що там немає чужих. Ті хлопці, що знаходяться там на передньому краї, вони всі наші рідні, вони захищають наш дім, нашу Україну. Я вас благаю, почуйте і давайте будемо всі разом допомагати, бо то є та енергія, сила, яка допоможе нам перемогти тих, хто прийшли на нашу землю.
Хочу привітати шановних подолян і всіх мешканців, ну, жителів України з цим великим святом, Днем Незалежності, і побажати, щоб все-таки війна закінчилася і всі повернулися живі і здорові. А тим, хто загинув, світла їм пам'ять, і будемо завжди їх пам'ятати.
За мир на Україні та віру у краще майбутнє хмельничани молилися з відкритими серцями, а діти відпустили у небо жовто-блакитні кульки з білими голубами.
Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас.
Разом із дорослими молоде покоління також розуміє ситуацію, що склалася у державі, і закликає усіх до єдності.
Ми сьогодні зібралися тут для того, щоб єднатися, бути сильнішими і дружніми. Ми всі разом об'єднаємося, і Україна стане набагато сильнішою. І ми переможемо, і нам Господь допоможе.
Саме цього року, напевне, за всі дні незалежності це свято є щемить кожного. І це дійсно не просто якась формальність, а це справді День прапора, такого прапора, за якого сьогодні кладуть голови найкращі сини України. Це той прапор, який викликає гордість сьогодні майже у всіх, мені здається, жителів нашої країни. Його впізнають у всьому світі, і тому це досить важливе, досить таке урочисте свято для багатьох українців сьогодні.
Надія Білова, Олександр Горішевський для спеціального випуску.